Окрилені словом. В Коломиї відзначили Всесвітній день письменника. З цієї нагоди літератори, письменники та поети зібралися у міській публічній бібліотеці. Захід відвідала і наша знімальна група.
Ми вітаємо у цій залі всіх, хто доторкається душею до незбагненного світу слова.
Впродовж 6 років раніше районна, а тепер міська публічна бібліотека Коломиї з нагоди Всесвітнього дня письменника 3 березня збирає в своїх стінах усіх, хто пише. Цього дня усі місцеві майстри слова зустрілися, щоб вшанувати колег і поділитися здобутками. А ділитися є чим, адже протягом минулого року, незважаючи на воєнний час, коломияни видали майже 27 книг і запустили поетичний інтернет-проєкт, розповідає директорка книгозбірні Наталія Тарновецька.
На початку минулого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми зробили такий бібліотечний проект «Народжені у вогні», то у нас взяли участь 72 поети. Ми зняли 102 відео, і в нас було більше 62 тисяч переглядів. Тобто це потрібно людям.
Слово впливає на людину, створює оптимізм, надихає, окрилює. Особливо тих, кому це найбільш потрібно, переконана поетка Ганна Біленчук. Адже часом навіть військові на передовій цитують українських поетів і письменників. Отже, для них це важливо.
Навіть у такий складний час поети не здаються, вони творять і більшість, звичайно, їхньої поезії, їхньої творчості присвячені темі війни. Але попри це їм все одно хочеться писати про весну, про кохання, про щось тепле, ласкаве, ніжне, емоційно надихати і емоційно впливати на людей, яким справді тяжко зараз.
Автори, котрі видали книги в 2022-му, отримали від управління культури та туризму Коломийської міської ради подяки та подарунки. Література, народжена у воєнний час, до сліз щемка та сповнена патріотизму, додає Наталія Тарновецька.
Письменники пишуть на дуже різні теми. Хтось про любов, хтось про природу, хтось, власне, про війну, хтось громадянську поезію. І все це у цих 27 книжках. Люди хочуть чути слово, люди хочуть бачити у творах себе, впізнавати себе і, можливо, переживати ще раз життя.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.